Доброго вечора. Як мене чути? Доброго. Добре. Добрий вечір. Мене звуть Дмитро і я тверець-алкоголік. Сьогодні я проведу з вашого дозволу 11 крок і медитацію. Одиннадцятий крок пропонує молитву і медитацію. Ми не повинні соромитися стосовно молитви. Кращі люди, ніж ми, постійно використовують її. Вона діє, якщо ми праві, маємо правильне ставлення і працюємо над цим. <кх> Було б легко бути невизначеним в цій справі, однак ми віримо, що можемо зробити декілька конкретних та цінних пропозицій. Коли ми вночі лягаємо спати, ми конструктивно переглядаємо свій день. Чи були ми ображені, егоїстичні, нечесні чи злякані? Можливо нам слід вибачитися перед кимось. Чи ми затаїли ми в собі щось таке, що повинні б були б одразу обговорити з іншою людиною? Чи були ми до всіх добрими і люблячими? Що ми могли б зробити краще? Чи ми переважно думали про себе? А чи думали ми про те, що б могли б зробити для інших? Про те, чим могли б заповнити потік життя? Однак ми мусимо бути обережними. Щоб поволі це не перейшло у тривогу, жаль або хворобливі роздуми, бо це зменшить нашу користь для інших. Зробивши перегляд себе, ми просимо бож... Божого прощення і запитуємо, що слід зробити для виправлення. Боже! Я дякую тобі за те, що прожив ще один тверезий день. Допоможи мені побачити свої досягнення сьогодні і не знецінювати те хороше, що було сьогодні. Прошу тебе пробачення за ті помилки, котрих я припустився. Я розумію, що і за своїх помилок. І я не міг бути таким ефективним в служінні тові і в виконанні тоєї волі, яким би мені належало бути. Прошу тебе, пробач мене і допоможи завтра виконувати твою волю краще. Боже, я прошу тебе, покажи мені, як виправити ті помилки, котрі я сьогодні допустив. Веди мене і направляй мене. Будь ласка, забери мої гордині і мої страхи. Господи, покажи мені, як покращити мої взаємовідносини з тобою, з моїми братами і сестрами, з моїми рідними і близькими. Даруй мені смиріння і силу. Виконувати Твою волю. Амінь. Боже, я дякую Тобі за мою тверезість сьогодні, за моє життя. Дякую за те, що відбулося зі мною сьогодні. Спасибі, Господи, що був зі мною поруч увесь день. Допомагав мені, показував мені правильний шлях. Дякую за почуття, які я сьогодні відчував, за думки, які прийшли до мене, за можливості, які ти дав мені, щоб бути корисним цьому світу, за те, що дав мені нові знання. І новий досвід. Спасибі, що послав мені сьогодні цих людей, діяв через них. Боже, позбав мене від моїх недоліків, даруй мені вміння вибачати, навчи мене терпінню, доброті і любові. Покажи мені, чому я повинен був навчитися сьогодні. Я відчуваю, що ти зі мною поруч і що ти в мені. Спасибі тобі за це. Амінь. Господи Боже, Ти, який є любов. Прийми мою молитву, моє прохання про можливість любити. Прагну з твоєю допомогою розвивати свою сутність згідно з моральними законами і принципами, які ти вписав в серце кожної людини. Прагну формувати свою душу, примножувати таланти, завдяки яким моє навчання і робота стануть більш плідними та корисними, моїм рідним. І близьким, моїм сестрам та побратимам, всім людям дякую тобі за це, Господи. Навчи мене, Господи, спокійно залишати незавершені справи, не намагаючись за будь-яку ціну встигнути все. Адже неможливо. Довести до кінця все, що заплановано. Господи, зроби мене здатним плідно працювати і повноцінно відпочивати. Навчи мене приймати в тому без роздратування. Не дай мені нарікати на те, що моєму тілу потрібен сон. Звільни мене від ілюзії, що я мав би народитися над людиною чи невтомним робочим волом, щоб усе встигати. Навчи мене закінчувати день. Бо якщо я не навчуся цього, я не зможу спокійно померти, адже завжди залишатимуся незавершені справи. Прийми мене. З тим, що я не ти, Господи. Амінь. Приготуй мене, Господи, до любові. Даруй мені, Господи, чистий погляд, який сягає глибини людини, щоб я міг бачити її цілісність, а не зовнішній вигляд. Мислення гідне, прекрасної. Чистої любові, мову єдності та розуміння. Зроби любов'ю моє життя, Господи. Амінь. А зараз я пропоную зробити невеличку медитацію. Я пропоную вам прийняти зручне положення. Закрити очі і розслабитися. Давайте зробимо два повільні глибокі вдихи і два повільні глибокі видихи. Зосередьте свою увагу на диханні. Дихайте рівно і глибоко. Під час вашого подиху розслабляється все ваше тіло. Розслаблюються м'язи ваших ніг, стегом, живіт. Розслаблюються м'язи. Спини, область сонячного сплетіння, плечі, м'язи шиї і голови. Розслаблюються м'язи обличчя, очей, м'язи рота. Ваше дихання спокійне і глибоке. Серце б'ється рівно і вільно. Ви у стан відпочинку і спокою. У своїх думках можна перенестися дуже далеко на найвищу гору, де ви сидите на вершині, а навколо нікого. Тільки ви і небеса. Впустіть у ваші почуття цю атмосферу, наповнившись чистим гірським повітрям. Господи, нехай з моєї душі піде оцінка світу, людей, батьків, чоловіків, дружин, дітей. Подій з позиції добра і зла. Господи, нехай з мого серця підуть образи, які я вільно або невільно заподіював іншим, або які заподіяли інші. Можна подумки уявити людей, у яких ми просимо пробачення і виражаємо подумки слова, почуття. Емоцій стосовно них і вибачити тих, кого ми повинні вибачити. Боже, ми просимо Тебе, допоможи нам послати Твою любов усім, хто зараз є в цьому чаті, і кожному з нас. Господи. Благослови нас, веди нас, подбай про нас, Дихаємо. Боже, ми просимо Тебе, допоможи нам послати Твою любов нашим батькам, братам, сестрам, усім нашим родичам, які є і які були чоловікам, дружинам, дітям, які були і які ще будуть. Господи, пошли їм усім Твою любов, благослови їх, веди їх, подбай про них. Дихаємо. Боже, ми просимо Тебе, допоможи нам послати Твою любов усім анонімним алкоголікам, яких ми знаємо і які знають нас. Усім стражденним. Хто зараз у психіатричних закладах, реабілітаційних центрах, лікарнях або просто в ізоляції вдома, усім людям, у зриві, тим, хто ще тільки на шляху до нас, усім, хто у відчай та страху, і всім, кого вже немає поруч. І з нами через цю страшну хворобу. Господи, пошли їм усім Твою любов. Благослови їх, веди їх, подбай про них, дихаємо. Боже, ми просимо Тебе. Допоможи нам послати твою любов нашим друзям, людям, які приносять нам труднощі, нашим сусідам, роботодавцям, колегам, підлеглим, усім тим, хто потребує твоєї любові, усім, хто хворіє. У відчай та страху. Господи, пошли їм усім Твою любов. Благослови їх, веди їх, подбай про них, дихаємо. Боже, ми просимо Тебе, допоможи нам послати Твою любов кожній людині яку ми зустрінемо, побачимо, почуємо, з якою будемо спілкуватися або переписуватися протягом цього ранку, дня, вечора і ночі. Господи, пошли йому всім Твою любов. Благослови їх, веди їх, подбай про них. Дихаємо. А зараз я запрошую кожного з нас послати любов тій людині, якій які він вважає це за необхідним. Боже, ми просимо Тебе, допоможи нам послати Твою любов тій людині. Яка сьогодні особливо її потребує, тому, кого ми вважаємо найважливішим і найвразливішим. Господи, допоможи нам послати цій людині Твою любов, благослови її, веди її, подбай про неї. Дихаємо. Господи, допоможи послати Твою любов і спокій усій планеті Земля. Нехай буде воля Твоя. Повільно виходимо з медитативного стану і відкриваємо очі. Боже, я дякую тобі за можливість зібратися і провести цей вечірній крок. Спасибі вам за те, що приєдналися. Спасибі за підтримку усім нам спокійної мирної ночі з Богом.